А зараз я вам прочитаю таке невеличке, ну, можливо, легенду, можливо, казку. Уважно послухайте. Називається «Милостиня». Толя. Ця історія трапилася дуже давно в одному англійському містечку. Якась жебрачка у дрантливому лахмітті ходила від хати до хати, не минаючи жодних дверей, і просила милостиню. Їй не надто щастило. Одні її лаяли, інші проганяли собаками, а хтось кидав у фартух кусні запліснявілого хліба і гнилу картоплю, аби лишень відчепилася. І тільки двоє стареньких, що жили в маленькій хатинці на околиці міста, пустили бідолаху до свого дому і пригостили. «Сідай, погрійся», – промовив дідусь, а його жінка в цей час підігрівала молоко і нарізувала хліб. Коли жебрачка їла, старенькі ласкаво промовляли й потішали її. Наступного дня до міста зненацька прибув королівський посланець. Він заходив до кожного дому і запрошував усіх на королівську гостину. Це викликало в містечку неабияке збентеження. Пополудні всі родини, святково одягнені, з'явилися у замку. Гостей посадили у великій залі. Кожному було заздалегідь визначене місце. І слуги почали приносити страву. За мить по залі промайнув невдоволений гомін. А все через те, що послужливі камердинери подавали гостям картопляне лушпиння, каміння та шматки запліснявілого хліба. Лише в тарілки старенького подружжя, що сиділо в кутку, з великою люб'язністю клали вишукані смачні страви. А раптом до зали увійшла жінка, вбрана у жебраче лахміття. Усі заціпеніли. «Сьогодні, – промовила вона, – я хочу почастувати вас тим, чим ви почастували мене вчора». Тоді вона скинула з себе пошарпаний одяг, і враз засяяли, виблискуючи, розкішні шати, оздоблені коштовним камінням. Це була хто? Королева. Це була королева.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава повіки.